Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто єднається з нами в спільній молитві вервиці до Божого милосердя, також дев'ятниці про покору волі Божій. Щиро прошу вас про вподобання, а також про поширення нашої трансляції. Просимо, Господи, милосердя для нашої України. Просимо милосердя для кожного мужнього воїна, який захищає кордони нашої держави, який зараз є на війні, для всіх хлопців і дівчат, які так мужньо боронять нашу державу. Просимо милосердя і зцілення всіх поранених, повернення всіх полонених. Просимо милосердя для всіх людей, які зараз є під обстрілами.
Просимо милосердя для всіх потребуючих, для всіх людей старшого віку, для всіх дітей, для всіх дітей-сиріт. Господи, змилосердися над ними. Просимо милосердя і безпечного повернення у безпечні місця, де вони можуть перебувати. Господи, пошли їм ангела-хоронителя, напевно, що через людей, які заопікуються ними. Просимо милосердя для всіх волонтерів, для всіх лікарів, для всіх капеланів, для всіх людей доброї волі, які так згуртувалися заради нашої перемоги. Молимося в наміренні Папи Франциска, Блаженнішого Патріарха Святослава, всіх єпископів, всіх священників. Молимося і просимо захисту і милосердя для нашої держави, для нашого президента, для всієї влади, для всього українського народу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва про послух Божій волі святого Франциска Асизького. О Боже, вчини нас знаряддям Твого миру, щоб ми сіяли любов там, де панує ненависть, прощення там, де панує кривда, мир там, де панує незгода, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість, де панує смуток.
Вчини так, щоб ми могли не так шукати відради, як давати її, не так шукати розуміння, як розуміти, не так шукати любові, як любити, бо даючи, одержуємо, прощаючи, отримуємо прощення, а помираючи, народжуємося для життя вічного. Амінь. Дев'ятниця про покору волі Божій, отця Доліндо Руотоло, день 8. Драбина до неба – це підкорення моїй волі. Щоб зрозуміти волю мою, віддай усе мені і довірся. Щоб навчитися довіряти мені, не думай багато про те, що було, або про те, що буде. Який сенс думати про минуле, якого вже немає, або про майбутнє, яке тобі не належить? Перебувай в мені, вір у мене, і я обіцяю, що вкажу тобі дороги, якими ходитимеш, визволю від усього лукавого і заопікуюся тобою, якщо дозволиш мені кажучи. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну, всіх наших воїнів, нашу владу, президента, кожного громадянина України в Твої руки. Заопікуйся усім. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я щиро дякую всім, хто єднався з нами в спільній молитві, вервиці до Божого милосердя, також дев'ятниці про покору волі Божій. Благослови нас, Господи, на перемогу, на мир і спокій, благослови весь український народ, нашу владу і наше українське військо. Слава Ісусу Христу, слава навіки, слава Україні, героям слава!
Хрест мій у трояндах, я його несу, він моє багатство, я його люблю, він моє багатство, я його люблю. Хрест мій у трояндах треба донести, бо уста шепочуть, Боже, поможи, бо уста шепочуть, Боже, поможи. Хрест мій у трояндах, стежечка моя, я по тій стежині зайду до Христа, я по тій стежині зайду до Христа. Хрест мій у трояндах, радість і життя, він моє спасіння, там на небесах, він моє спасіння, там на небесах.